Ну що ж, а давайте зараз поговоримо про те, що на війні всі методи гарні. Знаєте, навіть магія <laughs> в чомусь допомагає. Через дуже, дуже скромні досягнення на фронті Кремль вирішив добитися перемоги, ну хоча б десь в астральному світі. І я не жартую. Тож для поширення дезінформації, власних наративів і банального розгойдування психіки Москва долучила таємну зброю – ворожок на картах Таро та КГБшників магів-віщунів.
Товарищ, а, товарищ выносит планы эмигрировать. Выходит то, точно, четко выходит в Польшу или в одну из прибалтийских, прибалтийских стран, скорее всего, в Литву.
І, друзі, я абсолютно не жартую, проте батальйон російських ворожок-експерток синхронно підхопив всі ключові меседжі пропаганди стосовно воєнних дій, величі матінки Росії та ганебного майбутнього України.
Кто слышит и не слышит, кто видит и не видит, кто был, есть и будет, слово мое не забудет. Подымись величием силы России, направь пути Владимира Путина верно и праведно.
І тут, я думаю, ви логічно поставите собі питання, на кого це може бути розраховано? Ну, хіба люди е, про війну інформацію будуть довіряти діду тарологу? А розраховано це, друзі, на тих самих, що повірили в розіп'ятого хлопчика та самонавідних бойових качок. Це ж росіяни. Ми мали вже звикнути.
Для Зеленского действительно эта дата серьезно вписанная в судьбу. И если посмотреть назад, еще далее две тысячи девятнадцатого года, то, скорее всего, мы еще найдем какие-то уникальные события в его судьбе. Что касается двадцать четвёртого года, то дело не в месте, а дело в самой личности Зеленского. Дело в том, что он, конечно, медленно, но верно сейчас идет вообще к окончанию своей карьеры и, возможно, даже своей жизни.
Причому от росіяни виявилися дуже прихильними саме до езотерики. І цей спосіб зомбування став досить ефективним серед е, темних мас. Можете записати, що для цього потрібно. Значить так, е, яскравий манікюр, масивні такі, знаєте, величні персні на пальцях, сімдесят вісім карт Таро та завчену на пам'ять методичку основних кремлівських меседжів теж доведеться вивчити.
Если смотреть на, по срокам, э, показывает ноябрь, декабрь показывает прям пик. Ближе к марту оно показывает на нет.
Уже где-то после середины, ближе к пятнадцатому, шестнадцатому, семнадцатому, остановка показывает. Но весь процесс, когда мы задаем на вопрос годы, весь процесс показывает двадцать девятый — тридцатый год.
Для адекватної частини людства їхні передбачення більше схожі на прояв якихось психічних розладів. Але я нагадаю, фашизм – це саме розлад, хвороба, тяжка хвороба, яка передусім вражає мозок і розумовні здібності людини.
Придет Мессия, много об этом говорят. Карта звезда, карта надежды.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року актуальність російських розкладів Таро досягла пікової точки. Соціальні мережі дали поштовх розвитку онлайн-передбаченням. А в Тіктоці, який ви чудово знаєте, для поширення подібних роликів створено навіть окремі теги «Таро», «Тікток», розклади Таро. І під ними, друзі, тільки уявіть, майже один мільярд роликів. YouTube таких віщувань теж досить багато. Продажі карт з початком повномасштабної війни в Росії проти України теж зросли в рази. Про це зазначають самі росіяни. Якщо раніше до таролога зверталися, аби дізнатись, не знаю, там, про майбутнє кохання та якийсь кар'єрний зріст, то тепер у карт Таро питають, коли знову прилетить по Білгороду. Та чи виживе Керченський міст, наприклад, коли нарешті настане третій день, щоб взяти Київ, і чи потраплять росіяни в рай <laughs> після ядерної війни, яку обіцяє розпочати Путін.
Есть планы у высшего военного руководства наступать в сторону Сумской области.
Основні тези тарологинь максимально приємні для рашистів та зет-спільноти. Українські міста Одеса, Харків, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро рано чи пізно стануть російськими. Е, якщо ж приєднання якогось з міст карта не показує, наприклад, на дві тисячі двадцять третій рік, вони роблять просто, вкидаються додаткові карти на дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий і так просто до безкінечності, поки не випаде приємна і така потрібна відповідь. Є певне відчуття, що багато рішень, ну, не знаю, от я так думаю, військове керівництво Росії ухвалює саме спираючись на Таро.
В этих условиях наиболее целесообразным вариантом является организация обороны по барьерному рубежу реки Днепр.
Наприклад, Таро постійно кажуть, що м'ясний штурм буде вдалим. Але де і коли він буде вдалим, ну це інтрига. <laughs> Уявіть таку ситуацію, щось вони там домовляються в Генштабі, і лунає таке. Кужугетич, у вас на цьому тижні вішальник в Меркурії та коханець в асценденті, тож сміливо можете відправляти десять тисяч солдатів через мінне поле аж три відсотки вірогідності є, що вдасться захопити магазин канцтоварів.
Россияне бросают на мясные штурмы Авдеевки отряды пехоты «Шторм-З», уничтожая их личный состав на сорок-семьдесят процентов за считанные дни. Погибших российских военных отвозят в морг при военно-клиническом госпитале Ростова-на-Дону. Их настолько много, что родственники погибших жалуются на то, что сотрудники не могут найти тело.
Тож, друзі, жарти жартами, проте росіяни дійсно регулярно звертаються до Таро з надією почути хоч якийсь позитив, аби перемогти в хоч якомусь, але далекому майбутньому. Ну, хоча б гіпотетично, на третій рік війни міф про велич і могутність Російської імперії розтанув, і тепер ватникам та рашистам треба якось рятувати своє ментальне здоров'я і виправдовувати те, що вони наробили в Україні. Україні треба сказати щиро, Таро теж популярні, тож не треба в мене кидати, а подивіться, що в нас. Я знаю, що в нас. Основні запитання хіба що в нас – це коли помре Путін і коли завершиться війна. Ну, погодьтесь, є різниця. Але в цих питаннях треба, відразу скажу, сподіватись не на карти Таро, а лише на сили оборони України і їх, відповідно, правильно підтримувати. Тож, друзі, оцим магічним військам Російської Федерації я ставлю десять гойд із десяти. Вони прекрасно плавлять клепки недолугих росіян. Російська спільнота буквально вибухнула праведним ядерним гнівом через перейменування в Києві вулиці Чайковського на вулицю Вікторії Нуланд. А ви що, не знали про це? Зараз розкажу. Звісно, друзі, почну з того, що це фейк. Не ламайте собі мізки. Фейк примітивний, дурнуватий, неоригінальний і розрахований не на вас, на росіян. Цю низькопробну фігню розповсюдили російські ЗМІ і російські боти в соцмережах, а також телеграм-канали і сайти, створені росіянами для окупованих територій. А оце вже проблемка. І як доказ, ось такий вони показують поганенький фейковий документ. Цю новину росіяни, ну, новину беремо в лапки, навіть почали переказувати в чат рулетці.
Вопрос ничего не провокационный, просто мне любопытно. Вы слышали, что у вас переименовали улицу Чайковского в улицу Виктории Нуланд? Я просто вот мне сегодня киевлянин рассказал.
Ні, я цього не чула.
А?
Я цього не чула.
А, мне вот киевлянин рассказал, и я обалдел.
Ось так, друзі, абсолютно топорно, банально і примітивно, проте на ваших очах і створюється цей пропагандистський міф. Взагалі, перейменування вулиці Чайковського в Києві на честь Вікторії Нуланд – це частина кампанії з дискредитації політики декомунізації і деколонізації, яку українська влада проводить з дві тисячі п'ятнадцятого року. Для Путіна особисто це якась глибинна взагалі психологічна травма.
Это у них декоммунизация называется.
Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути.
Ну і я відразу хочу росіян заспокоїти, вулицю Чайковського в Києві ми обов'язково перейменуємо. Вже є фаховий висновок експертної комісії Українського інституту національної пам'яті щодо Чайковського, який зобов'язує прибрати цього, так, талановитого, але придворного імперця з табличок на будинках. Чайковський – це вже давно не просто композитор, друзі, я думаю, ви розумієте. Це кремлівський бренд, який використовують для пропаганди руського міру. Бо що там Росія – це балет, Чайковський, Гагарін і так далі. Тож Лускунчик може закрити свій горіхокол і швиденько звалювати на болота. Але, друзі, і вас я теж хочу заспокоїти, цю вулицю точно не перейменують на честь Вікторії Нуланд, навіть якщо дуже хтось захоче. Навіть сама Вікторія, не знаю. Бо в Україні назвати вулицю на честь Вікторії Нуланд е, забороняє закон, як мінімум. Ну, не особисто саме Нуланд, а загалом в Україні можливо лише посмертне вшанування видатних осіб у топономіці. А Вікторія, на щастя, жива і здорова. Тобто, поки що в нас не буде бульвару Кучми, провулка Кличка і тупика Гордона. Ось когось заспокою, а когось, може, розчарую серед цих трьох. Подібне можливо лише на Росії. Е, вже ж є там насправді проспект Путіна. Ви не знали? Це головна вулиця в столиці Чечні, Грозному. Раніше цей проспект називався, до речі, проспект Перемоги. І ось так Росія проміняла перемогу на Путіна. Символічно.
Продолжение проспекта Путина или Новый проспект – это не только элитный район, это новая страница в истории нашего города. Новая архитектура, новые возможности и горизонты – все это доступно уже сегодня. Стань частью истории Грозного вместе с нами.
Називати вулиці і міста на честь живих правителів і діячів – це насправді ознака саме тоталітарних режимів, в яких плекають культ особистості. Так було в нацистській Німеччині, де на окупованих територіях були обов'язкові вулиці і площі на честь саме Гітлера. Так було і в ес ер ес ер за часів Сталіна, де на честь диктатора було перейменовано місто Сталіно, насправді Донецьк, Сталінград, він же Волгоград, Сталінабад – це Душанбе, Сталинири – це Цхінвалі, плюс бонусом міста в захопленій е, Центральній Європі після Другої світової. Найбільш яскравий тут взагалі приклад – це болгарська Варна, яку назвали, ну, от знаєте, максимально оригінально – Сталін, якщо ви не знали. Враховуючи те, що Варна – це курорт, було б дуже цікаво засмагати е, на Сталіні або їсти в Сталіні кукурудзу на пляжі, <laughs> погодьтесь. До речі, Москву теж планували перейменувати на Сталінодар. Я б її, звісно, перейменував на щось інше, але Сталінодар, ну, достатньо тупо, нехай так.
Про сотні вулиць на честь ще живих радянських вождів взагалі немає, друзі, сенсу говорити. От важко уявити, як сім'ям репресованих було важко жити на вулиці Берії.
О, це нас виганяють з Одеси, як ви бачите. От, бандеровські біси. Вон із Одеси.
У Російській Федерації, до речі, також є закон, що передбачає лише посмертне вшанування, але його ігнорують. Усього, крім проспекту в Грозному, в Російській Федерації нараховується понад двадцять вулиць Путіна, уявіть. Більшість із них з'явилися після захоплення Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Друзі, а ви знаєте, що прямо зараз триває ціла кампанія з дискредитації українських перейменувань, яку Кремль запустив з нагоди десятої річниці окупації Криму? Ними було вкинуто фейк про наші нібито наміри, ну тобто України, перейменувати Крим. Ви не смійтесь, ну і особливо кримчани. Реально. Ми з вами хотіли перейменувати Крим, але від цього півострів героїчно врятував, ну здогадайтесь хто? Звісно, Путін. На що саме українці збиралися перейменувати Крим, пропаганда чомусь не каже. І тепер мені дуже цікаво, як можна було б назвати півострів. Мазепино, Ющенко-Морськ, я не знаю, Кличко-Таврськ або Русофобськ. Ну, Севастополь однозначно довелось би перейменувати на Неїшпапівськ або <laughs> Бандеро-Бухтінськ. Бахчисарай точно в Бахчі-Буданов і Балаклаву у е, Тризубголово.
Я ничего не понимаю, вообще ничего.
Я думаю, не треба пояснювати, що ні українська влада, ні українські політики ніколи не виголошували навіть просто вголос намірів перейменування Криму. В рамках декомунізації Верховна Рада України перейменувала сімдесят населених пунктів у Криму, повернувши їм історичні назви, наприклад, кримсько-татарські, які було змінено на російські після депортації кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І я впевнений, що після звільнення нашого півострова Україна доведе до завершення декомунізацію та деколонізацію українського Криму. Тож цьому фейку я ставлю лише дві гойди з десяти. Ну, накинув чесно, просто за те, що фейк відверто смішний. Перейменування Криму. Ха-ха. І, друзі, наостанок запам'ятайте, там, де зараз розташована Росія, колись буде плантація українських бурячків. Не вірите? Просто дочекайтесь. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!